Розвиток резистентності ВІЛ до ліків. Цей модуль присвячений питанням резистентності ВІЛ до ліків та лікувальної невдачі. У цьому відео ми розглянемо, як розвивається резистентність ВІЛ до ліків. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати, як розвивається резистентність ВІЛ до ліків, пояснити загальні наслідки мутацій ВІЛ. У попередньому модулі ми обговорювали причини лікувальної невдачі. Для більшості пацієнтів це пов'язано з низькою прихильністю. Або, що важливіше, існує першопричина низької прихильності, яку ми повинні визначити. Вона призводить до недостатніх рівнів препарату в організмі, і коли вірус розмножується в таких умовах, він може розвинути стійкість, резистентність. У подальшому це призводить до вірусологічної невдачі. Так само, якщо існують інші причини недостатнього рівня ліків, неправильне дозування, взаємодія між ліками або погане всмоктування, вірус здатний розмножуватися в присутності ліків і розвивати стійкість до них. Деякі діти інфіковані вірусом, який вже має мутації резистентності. Найчастіше ця ситуація зустрічається із ненуклеозидними інгібіторами зворотної транскриптази. Раніше ми спостерігали це здебільшого в умовах застосування одноразової дози невірапіну при профілактиці передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Але чому резистентність до ліків у ВІЛ може розвиватися так швидко? Існує два основні фактори, які сприяють розвитку резистентності ВІЛ до ліків. Перший фактор полягає в тому, що на етапі зворотної транскрипції життєвого циклу ВІЛ відсутній механізм корекції. Нагадаємо, що зворотна транскрипція – це коли вірусна Р Н К стає вірусною Д Н К перед інтеграцією з Д Н К клітини господаря. За відсутності механізму виправлення помилок, які виникають у результаті цього процесу, будь-яка помилка на цьому етапі інтегрується в Д Н К клітини господаря. Так само можуть бути зроблені помилки у процесі транскрипції, коли Д Н К знову стає Р Н К, перш ніж стати новим ланцюгом Р Н К ВІЛ і створити вірусні білки для появи наступного покоління вірусу. Кожна помилка, яка виникає під час життєвого циклу ВІЛ, є мутацією, і ВІЛ робить приблизно одну або дві помилки з кожною реплікацією вірусу. Деякі з цих мутацій роблять вірус стійким до певних А Р В П.
Другим фактором схильності ВІЛ розвивати резистентність до ліків є величезна кількість нових частинок ВІЛ, які продукуються щодня, коли у пацієнта не досягнута вірусна супресія. Оскільки кожен день продукується від одного до десяти мільярдів частинок ВІЛ, і кожна вірусна частинка має одну або дві помилки, кожен день виникають мільярди вірусних мутацій. Якщо вірус не має мажорних або важливих мутацій, його називають вірусом дикого типу. Цей тип вірусу здатний найбільш ефективно розмножуватися в організмі людини при відсутності впливу А Р В П. Через свою високу активність він випереджає всі інші віруси, здатні продукуватися із значними мутаціями. Подивімося на наслідки цих мутацій. Більшість мутацій, які виникають у результаті циклу реплікації ВІЛ, не мають значення. Вони не впливають на реплікацію ВІЛ, вірулентність або чутливість вірусу до А Р В П. Деякі з цих мутацій переривають реплікацію вірусу, тому мутована вірусна частинка не може бути реплікована, тоді як інші мільярди вірусних частинок дикого типу продовжують продукуватися. Деякі мутації зменшують реплікативну здатність вірусу або вірусну придатність. Це означає, що вірус із цими мутаціями не може розмножуватися так само швидко, як вірус дикого типу, тому є непридатним. Інші мутації знижують чутливість вірусу до А Р В П. Саме їх ми називаємо мутаціями резистентності ВІЛ до ліків. Деякі мутації, навпаки, фактично покращують дію А Р В П, підвищуючи чутливість вірусу до певних ліків. Деякі мутації можуть мати комбінацію обох ефектів. Одна мутація може знизити реплікативну здатність вірусу, водночас спричиняючи резистентність до одних А Р В П і підвищуючи чутливість вірусу до інших А Р В П. Ми обговоримо конкретні приклади цих ефектів на наступній сесії. Подивимося, як це працює. Якщо дитина не приймає А Р Т, то майже весь вірус в її організмі буде дикого типу, оскільки саме він розмножується найефективніше. Це представлено синіми крапками. Оскільки вірус постійно робить помилки, також будуть продукуватися віруси з мутаціями. Вони представлені крапками інших кольорів.
Але вони не є важливими, якщо людина не на А Р Т, вірус дикого типу завжди випереджатиме їх, тому мутантні віруси просто з'являтимуться та зникатимуть. Коли дитина починає А Р Т, якщо вона приймає її належним чином, і якщо немає інших причин для недостатнього рівня А Р В П, ВІЛ більше не зможе реплікуватися, а вірусне навантаження зменшиться до невизначального рівня. Оскільки реплікація вірусу припиняється, це також запобігає появі будь-якого вірусу із важливими мутаціями. Однак А Р Т не дає повного зцілення від вірусу. ВІЛ дикого типу все ще зберігається в латентних клітинах або клітинах, у яких вірус уже інтегрований у Д Н К клітини хазяїна. Латентні клітини можуть стати активними та знову продукувати ВІЛ. Але віруси не зможуть реплікуватися, поки у нас є достатній рівень А Р В П завдяки ефективній А Р Т. Якщо дитина починає пропускати прийом таблеток або з іншої причини рівень препарату стає занадто низьким, наприклад, якщо вона починає отримувати сироп заліза щоранку разом із долутегравіром, тоді вірус дикого типу з латентних клітин зможе розмножуватися. Вірусне навантаження знову збільшиться. У цей момент зазвичай може статися одне з двох. Якщо ми виявляємо це досить рано, або прихильність дуже низька, або людина взагалі припиняє приймати А Р Т, тоді вірус дикого типу здатний реплікуватися. Важливі мутації резистентності до ліків не розвиваються. У цьому випадку після вирішення проблем із прихильністю або усунення інших причин недостатнього рівня препарату, дитина може відновити вірусну супресію без будь-яких змін у поточній схемі А Р Т. Насправді цей сценарій ймовірний для більшості дітей із підозрюваною лікувальною невдачею. Якщо ми здійснюємо моніторинг прихильності та вірусного навантаження, виконуємо оцінку прихильності та вчасно вживаємо відповідних заходів, дитина зазвичай буде знову мати вірусну супресію без необхідності зміни схеми А Р Т. Однак, якщо наш пацієнт має низьку прихильність або недостатній рівень препарату через інші причини, але так чи інакше продовжує приймати А Р В-препарати, тоді реплікація вірусу буде пригнічена частково. Вірус дикого типу зможе реплікуватися, але не так швидко. Якщо це буде тривати занадто довго без втручань, то безперервні помилки, які відбуваються з кожним циклом реплікації вірусу, зрештою призведуть до появи мутації, стійкої до ліків.
Такий вірус зможе розмножуватися швидше, ніж наразі вірус дикого типу, оскільки А Р В П пригнічують вірус дикого типу ефективніше, ніж його. І чим довше реплікація вірусу триває без усунення причин недостатніх рівнів препаратів, тим більше буде розвиватися стійких до ліків мутацій і тим вищим буде вірусне навантаження. Віруси із важливими мутаціями знижують реплікативну здатність вірусу. Це означає, що він не може реплікуватися зі швидкістю вірусу дикого типу. Таким чином, ми зазвичай не бачимо, що вірусне навантаження резистентних вірусів перевищує приблизно сто тисяч копій на мілілітр. У цьому випадку, коли наявні численні стійкі до ліків мутації, навіть якщо ми усунемо причини недостатніх рівнів препаратів, дитина не зможе повторно досягти вірусну супресію на поточній схемі А Р Т. Чим більше мутацій, тим важче буде знайти нову схему А Р Т, яка буде повністю ефективною. Це справжня лікувальна невдача, і для досягнення вірусної супресії пацієнту потрібно буде перейти на іншу схему, здатну пригнічувати стійкі до ліків віруси та віруси дикого типу. Якщо пацієнт повністю припинить прийом А Р Т, вірус дикого типу в латентних клітинах знову почне розмножуватися. Важливо відзначити, що після виникнення мутацій резистентності вони також будуть присутні в нових латентних клітинах. За сприятливих умов їхня реплікація триватиме навіть через роки, наприклад, якщо пацієнта повернути на А Р В П, до яких у нього вже виникли мутації резистентності. Ми називаємо ці стійкі вірусні мутації, які зберігаються в латентних клітинах, заархівованими мутаціями. Інший сценарій – це коли дитина інфікується вірусом, який вже має стійкі до ліків мутації. Це особливо важливо для ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, таких як ефавіренц, через підвищення рівня резистентності до цієї групи препаратів у всьому світі. Якщо дитина інфікована вірусом, який вже має резистентність до ефавіренцу, позначено жовтими крапками, і розпочинає схему А Р Т з цим препаратом, вірус дикого типу буде пригнічений, але вірус із мутаціями резистентності – ні. Таким чином, дитина не зможе досягти вірусної супресії навіть за ідеальної прихильності. Якщо цього не розпізнати досить швидко, у пацієнта почнуть накопичуватися мутації до інших А Р В П поточної схеми, що ускладнить пошук ефективної схеми другого ряду.
Підіб'ємо підсумки. Резистентність ВІЛ до ліків розвивається, коли вірус здатний розмножуватися за наявності недостатніх рівнів препарату. Недостатній рівень препарату зазвичай виникає через низьку прихильність, але також може бути з інших причин, таких як неправильно підібране дозування А Р В П, взаємодія між ліками або погане всмоктування. Процес реплікації вірусу ВІЛ дуже схильний до появи помилок, тому мутації ВІЛ постійно виникають, коли вірус здатен реплікуватися. Ці мутації можуть впливати на реплікацію ВІЛ і активність А Р В П шляхом зниження реплікативної здатності вірусу, зменшення чутливості до А Р В П, тобто резистентності, підвищення чутливості до А Р В П або комбінації вищезазначеного. При відсутності впливу А Р В препаратів ВІЛ дикого типу реплікується швидше, ніж резистентні штами, однак мутації резистентності ВІЛ, що вже з'явились, архівуються у латентних клітинах.